Всім привіт! Мене звуть Валентина, ви на каналі MoveMe, і сьогодні на вас чекає дуже ефективний комплекс на м'язи пресу. Все, що вам потрібно, це тільки коврик і ви, ваше бажання. Сьогодні ми працюємо по таймеру. Я задаю таймер на тридцять секунд виконання вправи, десять секунд – це відпочинок між вправами. Вправ буде декілька, точно не знаю скільки, але вони всі дуже круті, ефективні, тому давайте скоріше починати. Ми займаємо позицію лежачи. Обов'язкова умова те, що ваш поперек має бути плотно прижатим до підлоги. Тобто ось так, ось такої дирки не має бути між попереком і підлогою. Ми робимо передній наклон таза, плотно притискаємо поперек до підлоги, п'ятка над коліном, ніжки в колінах зігнуті, руки відправляємо за голову і працюємо разом зі мною по таймеру. Таймер у мене звичайний, без музики. Ви можете зробити з музичним супроводом, як вам буде зручно. п'ять секунд на підготовку. Готуємось. І в нас буде перша вправа – підйом коліна до ліктів. Центр ми скручуємось на одне коліно. Спочатку працює підйом тільки права нога. На видих, вдих, видих, вдих. З кожним підйомом намагайтесь грудну клітку наблизити до тазу. На шию ми не надавлюємо, тобто голову ми не е, опускаємо сильно до низу, а більше стараємося, відпочиваємо. А, більше стараємося грудною кліткою тягнутися, не шиєю, добре? І щоб не напружувалася ваша, ваша шия. <laughs> Працюємо на іншу ногу. Підйом ліва, на видих, видих. Ми скручуємось, наближуючи лікоть і коліна в центрі. Видих, видих. Ще десять секунд. Не зупиняємося. Ви можете працювати в своєму темпі, як вам зручно. Супер. Далі ми будемо чергувати. Права і ліве коліно. Приготувались, пам'ятайте, тут плотно вас прижати поперек. Працюємо. Права, ліва, права, ліва. Видих, вдих, видих, вдих. Ви можете використовувати це тренування як окреме тренування на день. Можете використовувати цей комплекс в кінці вашого основного тренування, даби зафінішувати це все м'язами пресу. Є, ми відпочиваємо десять секунд, далі ми будемо скручуватись на е, діагональ. Протилеж... Лікоть протилежне коліно. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих.
І ще. Я вже відчуваю такий прям вогняний, вогняні відчуття в зоні мого пресу, прямого м'язу. Я думаю, ви теж. Печіння таке, да? Починається. Супер! Тепер ми будемо випрямляти одну ногу вниз і піднімати а, протилежну ручку з ногою. Протилежна рука тягнеться до носка. Інша рука притримує шию, ми відриваємо лопатки на видих. Видих. І ще. Ще вісім секунд. Три, два, один. Ця сама нога ми не міняємо. Ми будемо чергувати лікоть, коліно і е, рука до носка. Приготувались? Поїхали. Лікоть, коліно, рука до носка. І ще. Вдих і видих. Вдих і видих. Якщо тридцять секунд для вас це дуже довго, ви працюєте менше. Можна двадцять секунд. Таймер задати. Якщо треба більше, можна сорок. Як, наскільки у вас хватає сил. Я думаю, що тридцять секунд – це саме оптимальний варіант. А, ось. Тепер ми міняємо. Ми міняємо. Працює в нас інша сторона. Рука тягнеться до носка. Інша нога ми поміняли. Видих, вдих, видих. Я вам хочу признати, що тренування на м'язи пресу – це одне з моїх улюблених. В принципі, люблю тренувати прес, м'язи кору, щоб був сильний центр – це основа. Тепер ми чередуємо лікоть, коліно, рука до носка. Приготувались. Поїхали. Вдих, видих. І ще. Не зупиняємося.
Ще трошки. Ще три, два, один. Є. Ми беремо себе за коліно і піднімаємось і робимо невеличкий відпочинок. Хвилинка, може дві, ви попили водички, перепочили, і ми йдемо на другий круг. Ну що, ви готові? Продовжимо. Тож, лягаємо знову на коврик. Ми закидаємо праву ногу на ліву в четвірку і лікоть протилежний тягнеться до коліна. До коліна знову. Але трошки змодифікуємо по-іншому цей блок. Протилежна рука можна на підлогу, можна теж підтримувати шию. Дивіться, як вам зручніше. Тут ми напружуємо більш косі м'язи, тягнемося по, по діагоналі. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Іншу руку е, да, е, добавили за голову. І зараз ми будемо відривати лопатки, відривали плечі і працюємо, підкручуємо таз, підтримуємо шию, таз на себе. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І ще. Головне не здаватись. Ми вже відчуваємо таке печіння дуже сильне, прес горить. Скільки ще залишилось? П'ять, чотири, три, два, один. Ух, тепер ми чередуємо лікоть коліно, підкручуємо таз. Лікоть коліно, відриваючи лопатки плечі. Працюємо. Видих, вдих, видих. Тільки початок, а вже дуже-дуже гарно м'язи горять. <laughs> І ще, ще трошки. П'ять, чотири, три, два, один. Супер! Ми міняємо ногу, закидуємо четвірку на іншу в коліно сторону і тягнемося протилежним ліктем до коліна. Зараз перевірю. Так, буває так, що я забуваю включити мікрофон, <laughs> але на цей раз включила. Було б дуже неприємно, якби я пропрацювала все тренування без звуку. А таке вже було не раз. дев'ять секунд.
Ще трохи. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Є. Зараз ми відриваємо лопатки, плечі і будемо підкручувати таз на себе. Готові, відриваючи ногу. Поїхали. Видих. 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 І ще. Ще чуть-чуть. І ще трошечки, буквально десять секунд. Ще. п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Зараз ми чередуємо. Ми тягнемося ліктем до коліна, плюс піднімаємо, підкручуємо таз. Лопатки відірвані, плечі також, але якщо дуже важко, це ми можемо лягти і працювати ось таким чином. Я ускладню для себе. Ви можете обрати опцію, як вам а, до душі і по силам, так скажімо. Видих, вдих, видих, вдих. Ну ось і все. Нас чекає перерва. Хвилинка дві, п'ємо водичку і повертаємося на третій круг. Ну що, ви готові? Третій круг. Ми працюємо, ми не здаємося, прес вже горить, але ми його зараз просто доб'ємо. Ми опускаємося вниз, знову займаємо позицію лежачи, прижимаємо плотно поперек до підлоги, руки у нас йдуть за голову. Що ми робимо? Ми будемо відривати дві ноги і скручуємось в центрі, лікті тягнуться до колін. На видих і ставимо ножки на підлогу. Добре? Поперек не відривати. Працюємо тридцять секунд. Вдих і видих. Вдих і видих. Загальне скручування вправа називається. Одночасно підтягуючи таз до грудної клітки. Це, в принципі, є функція прямого м'язу живота. У нас дуже багато м'язів, які складають наш прес. Один із них – це прямий м'яз. Він знаходиться наш по центру і формують так звані кубики. Наступна вправа – ми будемо випрямляти ноги вперед. Скручуємось, але випрямляємо ноги вперед. Добре? Поїхали. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Ноги випрямляти на ту висоту, на яку вас дозволяє е, ваша спина, не даючи округлитись в попереку. Видих, вдих, видих. Хтось може нижче, хтось не може.
Тому ви дивіться по собі. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Супер! Тепер ми залишимо ноги відірваними ось таким чином і будемо підтягувати коліно, тримаючи відірваними плечі і лопатки. По черзі опускаємо. І ще вже горить. А ще тільки п'ятнадцять секунд пройшло, ще половина. Тримаємося. Я задала високу планку на це тренування і здаватись не збираюсь. Я думаю, що ви також. Разом ми сила. Є. І остання вправа в цьому блоці буде ножнички. Ми відриваємо корпус, ноги вперед і працюємо. Працюємо, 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 не здаємося, закрили очі і працюємо. Пупок прижимаємо до спини, кор активно включився. Вправа гімнасток, до речі, вони часто цю вправу роблять. десять секунд. Ще трохи. Три, два, один. Є. Ми закінчили з вами це тренування. Я думаю, ви відчули, як у вас це тут горить. І а, з такими тренуваннями, я думаю, що ми вже дуже скоро побачимо з вами так звані кубики, але не забувайте, що харчування у вас має бути на першому місці. Але сильний прес – це основа, підтримка вашого стабільного попереку. Ось. Тому тренуйтесь, включайте це тренування в свій тренувальний процес і побачимось на наступних тренуваннях. Пока!